Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і до мене на огляд приїхав новий дуже крутий смарт-годинник від компанії MasX, модель якого називається MasX Aurora One. На момент запису відео мінімальна ціна на AliExpress складає всього $37 з урахуванням купону на 10 баксів, який розміщений на сторінці товару. Я особисто не фанат наручних годинників, так як звик дивитись час на смартфоні, та і функціонал у недорогих годинниках був досить малий, але ця модель трохи змінила мою думку, бо тут функціонал практично такий же, як на дорогих Apple Watch, завдяки чому годинник може майже повністю замінити смартфон. Почну з комплектації. Годинник продається в дуже класній презентабельній коробці. Коробка, звичайно ж, не головне в цій справі, але завжди приємно, коли виробник приділяє увагу пакуванню. Такий годинник, у принципі, не соромно буде взяти на подарунок. На задній частині є обширна інформація про найголовніші функції і фішки цього годинника. Тут і AMOLED-дисплей, і функція дзвінків через годинник, і навіть захист від води. І інструкція теж є в комплекті, куди ж без неї. В інструкції є QR-код на завантаження додатку, який буде синхронізувати годинник і ваш смартфон. За замовчуванням передня частина годинника помаранчевого кольору, але в комплекті йдуть дві змінні панелі – сіра і зелена, якщо захочеться змінити зовнішній вигляд. Для заміни панелі в комплекті також передбачена маленька викрутка. Ремінець виконаний із силікону, він м'який, приємний до тіла та має достатньо отворів для регулювання розміру на будь-яку товщину руки. Ремінець отримав стандартне кріплення до корпусу годинника. Одним легким рухом його можна будь-якої миті зняти і поміняти на інший колір. На задній частині корпусу годинника розташовані спеціальні датчики, про які я розповім далі, і магнітний контакт для зарядки годинника. Можна заряджати як від комп'ютера, так і вставити кабель у звичайний блок живлення для смартфонів. На передній частині корпусу розташувався повноцінний круглий екран діагоналлю 1,43 дюйми. І це не просто екран, а якісний AMOLED-екран, який має повне покриття сенсором і функцію Always On Display, яку можна увімкнути в налаштуваннях годинника, після чого на екрані завжди буде активна інформація про час. Роздільна здатність тут цілих 466 на 466 пікселів, що майже вдвічі вище, ніж у інших недорогих годинників з Китаю. Максимальна яскравість дисплею до 1000 ніт. Справа на корпусі є дві кнопки. Одна відповідає за увімкнення чи вимкнення екрану, а також за повернення на головний робочий стіл. Друга кнопка включає розширене меню годинника з режимами спорту і іншими налаштуваннями. Також MasX Aurora One – це один з небагатьох недорогих годинників, в яких є власний динамік та мікрофон для оповіщень і здійснень дзвінків.
Серцем гаджету є процесор Realtek 8763E. Батарея всередині годинника заявлена на 400 мАч. Загалом одного заряду вистачає на цілий тиждень роботи при максимальному навантаженні. На зарядку від 0 до 100% треба приблизно 1,5 години часу. Корпус пристрою має повний захист від води і бруду. Годинник не боїться дощу, душа і з ним навіть можна плавати та пірнати. MasX Aurora One на руці сидить дуже класно, зручно, не викликає дискомфорту при тривалому використанні. У спекотні дні, звісно, рука від силіконового ремінця потіє, але в зимовий час із цим буде все окей. Годинник підтримує англійську або російську мови, української мови, на жаль, тут немає. До телефону смарт-годинник підключається по Bluetooth. Зв'язок тримає впевнено і відвалювань не відбувається. Спеціальний додаток FitCloud Pro можна скачати по QR-коду в інструкції. Додаток цей також є російською, переклад не дуже кривий. Синхронізація з годинником відбувається дуже швидко. Як завжди в подібних додатках на головному екрані знаходяться дані про пройдені кроки, калорії та пульс. У налаштуваннях є можливість вибрати, від яких додатків та месенджерів ви б хотіли отримувати повідомлення на годинник. Через цю програму в годиннику можна оновлювати прошивку, хоча з моменту розпакування жодних оновлень так і не було. Управління годинником відбувається повністю на сенсорному екрані. Він підтримує свайпи та натискання. Сенсор досить чутливий. При свайпі праворуч відкриваються основні пункти меню з пульсометром, пройденими кроками, спаленими калоріями, погодою і ще багато різних налаштувань. При свайпі вгору відкривається список повідомлень, сповіщень та імейлів. Свайп вниз відкриває меню налаштувань. Можна увімкнути пошук телефону, змінити яскравість та переглянути стан батареї. Також у додатку можна завантажити дуже велику кількість різних циферблатів і встановити їх на годинник. Датчики на нижній частині корпусу потрібні для вимірювання серцевого пульсу та рівня кисню у крові. Ці функції працюють непогано. Також можна керувати музикою на смартфоні через годинник. Це теж зручна функція, особливо коли ви в навушниках. Погода на годиннику синхронізується з погодою на смартфоні, але показує вона тільки поточну температуру та опади, а от переглянути погоду наперед тут чомусь не можна. В телефонний довідник можна додавати до 10 контактів з вашої телефонної книги смартфону, після чого на ці контакти можна дзвонити безпосередньо з годинника, не виймаючи смартфон з кишені. Завдяки динаміку і мікрофону робити це дуже легко і дуже зручно. Також можна прямо з годинника набирати будь-який номер і подзвонити на нього. Але і на цьому цікаві фішки не закінчились. З годинника можна викликати навіть голосовий асистент Siri або Google Assistant.
І розмовляти з ним або щось запитувати прямо через мікрофон на годиннику. В цілому ж смарт-годинник MasX Aurora One виявився за функціоналом на голову вище, ніж інші подібні розумні годинники з Китаю. Єдине, що не можна відповісти на повідомлення через годинник. В роботі годинник показав себе суперплавним, неглючним і добре тримаючим зв'язок зі смартфоном. На цьому, мабуть, все. Це був невеликий екскурс у світ смарт-годинника MasX Aurora One. Буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді підписки, лайків і коментарів під цим відео. Мене звати Сергій, дякую, що зайшли до мене на канал. До нових зустрічей, побачимось!